Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Завершилася кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2023 року. Які підсумки на Прикарпатті, які найбільші суми та що найчастіше декларували цьогоріч?
44,6 мільйона гривень ПДФО і військового збору від суми доходів, отриманих торік, зобов'язалися сплатити до бюджету мешканці Івано-Франківщини. 1 травня завершилася кампанія декларування 2024. Загалом прикарпатці декларували 1,6 мільярда гривень доходів за минулий рік і подали 7281 декларацію. Традиційно серед лідерів декларування це громадяни, які отримали доходи від спадщини чи подарунків. Зокрема, це 800 громадян задекларували доходи від спадщини на суму майже 260 мільйонів гривень. Понад 700 прикарпатців відзвітували про продаж рухомого майна і задекларували 87 мільйонів гривень. 306 громадян задекларували 10 мільйонів гривень доходу від здавання нерухомості в оренду. Ще 73 особи задекларували 5 мільйонів гривень інвестиційного прибутку, а 119 повідомили про дохід, отриманий за межами України, який склав майже 79 мільйонів гривень.
Цього року на Прикарпатті 109 осіб задекларували дохід в сумі понад мільйон гривень.
Загальна сума цих доходів склала майже 580 мільйонів. Від мільйонерів до бюджету має надійти 15 мільйонів гривень податків і зборів. Ну, якщо для порівняння, то торік було у нас 60 мільйонерів, які задекларували 919 мільйонів гривень доходу. Цьогоріч найбільшу суму задекларував мешканець Івано-Франківська, це майже 49 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів гривень становили іноземні доходи.
Податкові зобов'язання громадяни повинні сплатити до 1 серпня 2024 року.
Наразі вже сплачено майже 20 мільйонів гривень податків і зборів. Для отримання податкової знижки за 2023 рік декларацію можна подати до кінця поточного року. І на сьогоднішній день вже понад 3 тисячі громадян задекларували до повернення 16 мільйонів гривень ПДФО. Половину з них вже повернуто. Основні витрати громадян це були на навчання і страхування життя. Ті ж громадяни, які не подали декларацію до 1 травня, то можуть зробити це зараз, але до них вже буде застосовано 340 гривень штрафу та притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо тих громадян, які все ж таки не подадуть декларацію, будуть проводитись контрольно-перевірочні заходи. Акти перевірок надсилатимуться поштою і в разі необхідності інформація буде передаватись до правоохоронних органів і територіальних громад для встановлення місцеперебування таких осіб.
В багатьох випадках підприємцю потрібно мати довідку про відсутність податкових боргів. Тепер отримати її можна дуже швидко, користуючись електронними сервісами. Як це правильно зробити? Пояснення в наступному коментарі.
Порядок надання довідки про відсутність заборгованості за платежами, що контролюються контролюючими органами, затверджено наказом Міністерства фінансів України від 3 вересня 2018 року. Цей функціонал і цей порядок передбачає звернення платника податків до контролюючого органу з заявою про отримання довідки про відсутність заборгованості. Платник податків на свій вибір може подати заяву як в паперовій формі, так і в електронній формі. І вибрати спосіб отримання цієї довідки, тобто може бути паперовий вигляд або електронний вигляд. Паперову довідку він отримує безпосередньо в контролюючому органі, а електронну довідку він отримує через приватну частину електронного кабінету платника, що дуже зручно і спрощує час отримання таких документів і прискорює процес розгляду заяв. Значить, заяву подається платником податків через приватну частину електронного кабінету, вибираючи режим меню, заяви, запити на отримання інформації. Форма для юридичних осіб – це Ю1320306, для фізичних осіб F1320306.
В заяві платник обов'язково повинен зазначити нормативно-правовий акт, який передбачає видачу такої довідки, та вказати орган, куди вона буде подана.
Для чого це робиться? Для того, щоб коли в електронному кабінеті сформується довідка, вона формується автоматично, і ці всі моменти прописуються, що спрощує набагато процес обробки і отримання платником такої інформації. Значить, довідка опрацьовується п'ятиденний термін і діє 10 днів, про що зазначається безпосередньо в довідці платника. За 4 місяці поточного року, 2024 року, ГУ ДПС Івано-Франківської області оброблено 1500 заяв платників про видачу довідки про відсутність або наявність заборгованості. З них, з тих 1500, 103 довідки не видано, надано відмову платнику у зв'язку з наявністю податкового боргу. Це є одним з ключових моментів, коли є податковий борг за платежами, які контролюються податковими органами, або є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску, або є непогашений, розстрочений, реструктуризований, відстрочений податковий борг. Тоді ця заява довідка не надається платнику. І у 344 випадках було просто відхилено заяву у зв'язку з некоректним їм заповненням.
З 1 травня 2024 року стало можливим отримати витяг про стан розрахунків з бюджетами та цільовими фондами за кожен рік, починаючи з 2013-го, скориставшись електронними сервісами. Раніше такий документ можна було отримати тільки за звітний період поточного року.
Для платників податків, в яких станом на подання запиту є наявний податковий борг, розроблено функціонал стосовно розрахунку пені Яка буде нарахована у разі погашення податкового боргу станом на поточну дату. Запит для отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та цільовими фондами за формою J 130 20 07 подаються через електронний кабінет в пункті меню «Заяви, запити для отримання інформації». Спочатку в запиті потрібно зазначити дату та місяць, за який платник бажає отримати витяг. За кожний рік запит подається окремо.
Незважаючи на надто важкі часи, бізнес в Україні працює і сплачує податки. Багато жінок тепер перейняли справу від чоловіків, які воюють за нашу незалежність. Підприємиці обмінюються досвідом, вчаться новим способам ведення бізнесу, опановують податкове законодавство. Нещодавно в Івано-Франківську відбувся з'їзд підприємиць, в якому взяли участь ділові жінки з 4 областей України.
Міжрегіональний обмін жінок-підприємиць, кажуть організатори, це можливість не лише обмінятися досвідом, а й знайти собі нових бізнес-партнерів.
Вони приїхали для того, щоб надихнутись від енергії Івано-Франківська, щоб надихнутися від енергії одна одній і щоб ще більше перезавантажити свій бізнес і розвиватись далі. Це Чернівці, це Запоріжжя, це Бровари, це Гоща, ну і Івано-Франківськ.
Ганна – підприємиця із Запоріжжя. Жінка ще кілька місяців тому відкрила власний онлайн-магазин. Труднощі є, каже, проте планує розвивати бізнес і надалі.
Хоч Запоріжжя переживає зараз такі дуже непрості часи, але все одно ми тримаємося, ми незламні. І люди в Запоріжжі розуміють, що треба створювати нове, щоб підтримувати людей. І от мій бізнес направлений на те, щоб підтримати, бо ефірні олії працюють з ментальним здоров'ям.
Започаткувала свій магазин взуття у Броварах понад 4 роки тому Еліта Коваленко.
І в мене працює, ну, так би мовити, сарафанне радіо. І я хотіла налагодити цей процес. Тобто в мене індивідуально, до мене приходить людина зі своєю потребою, і я працюю з нею авторський догляд з самого початку до кінця. Спілкування і оце нетворкінг – це саме цінне взагалі, що може бути. І люди тебе бачать зі сторони і надають тобі поради, ті, що ти сам собі ти їх не бачиш. А ти така думаєш, ну я начебто я все знаю, я вже стільки багато років, а ні.
Наразі в Івано-Франківській громаді є понад 17 тисяч зареєстрованих підприємств, які створили жінки. Та кожного року ця кількість зростає.
А взагалі, як воно бути діловою жінкою тепер, в час війни? Як успішно вести улюблену справу та ще й активно займатися благодійністю і громадськими ініціативами? Про це ми сьогодні пропонуємо вам розповідь відомої на Прикарпатті підприємиці, громадської активістки Лідії Шкрібляк. Лідія Шкрібляк каже, що попри сьогоднішні важкі часи для України бізнес не згортається, а навпаки вдосконалюються способи надання послуг та нові форми зацікавлення клієнта. І додає, що українці споконвіку підприємлива та ініціативна нація.
Підприємництво – це, можна сказати, є нашим генетичним кодом. Наші пращури дуже багато працювали і допомагали тим, хто цього потребує. І в часи битв і воєн жінкам приходилося брати управлінські обов'язки на себе, продовжувати родинну справу і розуміти, що так треба. Ну і сьогодні це особливо відчувається. І сьогодні це особливо потрібно, потрібно державі, потрібно хлопцям, які сьогодні в окопах. І жінки в бізнесі сьогодні стали, мабуть, набагато сильніші.
Тепер жінки-підприємиці в Україні об'єднуються у громадські спільноти, допомагають одна одній взаємними консультаціями, діляться досвідом.
Ми не тільки обмінюємося досвідом і ділимося досвідом, ми теж стараємося підтримати тих жінок, які ще сьогодні не готові стати на шлях підприємництва. Знаєте, десь їм потрібна підтримка і просто пояснити, що це не так страшно, що не святі горшки ліплять. Насправді зараз дуже багато жіночих бізнес-об'єднань. І це і жіночі кластери, це жіночі громадські організації, це бізнес-асоціації, проводяться жіночі форуми і створюються навіть групи в різних меседжерах, де одна одній можуть допомогти, і або після проведення якихось таких форумів це додаткові знайомства, це обмін досвідом, це самі черпаємо один у одного досвід і підказок, тому що кожен день якісь нові виклики, якісь нові проблеми, які сьогодні не всі володіють цими питаннями. Ну і, звісно, катастрофічна <laughs> нехватка – це чоловічих рук на підприємствах. Ну і, звісно, ділимося досвідом, це про нові можливості, нові грантові програми і різні підтримки бізнесу жіночого.
А конкретно, якщо про ваш бізнес, ви розширилися, згорнули, змінили кведи?
Ну, насправді кажуть, що коли Бог закриває двері, то він відчиняє вікно. І, власне, ми весь час шукаємо теж можливості, шукаємо ті відкриті вікна, щоб робити все можливе. Наш бізнес – це сфера послуг, і за час повномасштабного вторгнення ми насправді розширилися. Ми відкрили ще один заклад по такій же специфіці. Ми робимо певні оновлення, але розуміємо, що тут дуже багато треба приділяти креативу, дуже багато енергії, тому що сьогодні сфера послуг – це не є, там, скажімо, самий першочерговий продукт, але він допомагає нам утримувати наші колективи. Тим більше у нас більше жінок, а жінка жінку завжди в бізнесі чуть більше розуміє, тому що робота не повинна впливати на материнство. Знаєте, коли жінці треба відвідати перший концерт дитини, чи немає з ким залишити дитину, ми завжди одна одну маємо розуміти. Ну і весь час ми ведемо таку політику, що у нас немає такої відповіді, як «це не моя робота». Сьогодні ми розуміємо, що ми маємо робити все.
Лідія Шкрібляк – громадська активістка, волонтерка, благодійниця, ініціаторка багатьох заходів, спрямованих на збір коштів для Збройних сил України.
Створюючи ці всі робочі місця, утримуючи свої колективи, ми розуміємо, що люди, жінки не тільки можуть утримати свої родини, сім'ї, але обов'язково це святе донатити, допомагати Збройним силам України. І на базі наших закладів теж відбувається багато івентів. Це і аукціони, які збір коштів на Збройні сили України, це різні круглі столи, це відрахування від якихось певних послуг чи просто збір коштів. Ну і таким чином ми десь теж стараємося показати приклад.
Лідія Шкрібляк, як і всі ми, мріє про якнайшвидшу перемогу над ворогом та повернення наших громадян з-за кордону в Україну. Багато з них започаткують власну справу і так долучаться до розбудови держави, додає підприємиця. З вами була програма «Бізнес і закони». Ми кожен на своєму місці і всі разом своєю професійністю, патріотизмом, відвертим прагненням до вільного життя допоможемо нашим відважним воїнам ЗСУ перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!